Говоримо про головне і, власне, зараз ви на своїх екранах бачите QR-код. Це наш канал новин у Вайбері. Підписуйтеся на нього, це дуже зручно і швидко отримувати таким чином сповіщення про новини. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте близько 17-ї години за європейським часом має зустрітися з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом в Білому домі. Будуть говорити про Україну, про таке повідомляє прес-служба НАТО. Нагадаю, раніше Рютте погодився з Трампом в тому, що питання гарантій безпеки для України потрібно розглядати вже після укладання мирної угоди.
There might be many ways in which this process will evolve.
Звісно, цей процес може розвиватися по-різному. Важко передбачити, зокрема, якими будуть гарантії безпеки, чи знадобляться вони, якщо буде мирна угода.
It is so difficult to predict, including what the security guarantees would look like.
І тут, я думаю, президент Трамп правий.
Might they be needed in case there would be a peace deal? And also here, I think President Trump is right that sometimes we are already discussing what a peace deal could look like and then also what security guarantees might look like, but the peace deal is not yet there.
Іноді ми вже обговорюємо, якою може бути мирна угода та гарантії безпеки, але самої угоди ще немає. Якщо буде припинення вогню чи мирна угода, ми маємо переконатися, що вона триватиме, буде міцною і щоб у нас більше не повторилися Мінські угоди.
Of course, if there is a ceasefire slash a peace deal, we have to make sure that it stays there, that it is lasting.